Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні давайте поговоримо про вибачення, щирі, формальні, які вони є і чому чоловіки не вибачаються. Звісно, бувають і жінки, які не вибачаються, уникають прохання про вибачення, але ми сьогодні саме будемо розглядати чоловічий паттерн, як вони обходяться із своїм почуттям провини і процесом вибачення. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться. Не забудьте поставити вподобайку моєму відео, бо це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу на просторах інтернету, а також допомагає іншим нашим співвітчизникам побачити мої відео на просторах YouTube нашою рідною прекрасною українською мовою. Отже, давайте розберемось, чому чоловіки не вибачаються. Що це за таке страшне слово вибачення? І які саме чоловіки не вміють вибачатися? Ну, цю тему підказала мені моя підписниця з Ютубу, яка написала мені коментар. От пише, мій чоловік, він ніколи не вибачається. Якщо він щось погане зробить, образить мене, порушить мої кордони, або якийсь аб'юз психологічний створить. Він не каже «вибач мене», а потім просто іде і намагається купити мені дорогі речі, одяг, косметику, пропонує поїхати на шопінг. От без провини він цього не пропонує. А саме тоді, коли винуватий, він напряму не каже «я винуватий, вибач, я визнаю», а намагається в такий маніпулятивний спосіб викупити своє почуття провини, купивши якусь дорогу шмотку або якусь річ, яку ви хотіли дуже давно. І оця підписниця, жінка, пише, що мене це дуже сильно бісить. Я б хотіла, щоб він казав мені напряму вибачення, але от так продовжується вже довгі роки. Я скажу навіть, що я також була в подібних стосунках, коли замість вибачення мене тягали по дорогих магазинах, ресторанах і намагалися, ну, якби заліпити цю дірку саме покупками. І відчувала я себе дуже погано при цьому. І навіть колись написала такий вірш, що так, а чим же я краще, якщо ти мене можеш купити? От там такі слова були.
І для мене це насправді якась така дуже нещира, маніпулятивна гра в те, що якщо в мене є гроші, я викуплю в тебе це вибачення без визнання того, що я винний. Чому саме чоловіки схильні до такого способу обходження із своєю провиною? Ну, по-перше, що їх змалечку не привчають говорити про їхні емоції, про їхні почуття. Навпаки, їх привчають замовчувати почуття, мовчати в тому місці, де треба довго і глибоко говорити. Уникати цього почуття провини. Вони відчувають все, але сказати не можуть, бо якщо вони скажуть, градус їхньої провини збільшиться. Вони так думають, хоча насправді все зовсім не так. Коли ми вербалізуємо почуття, наші почуття знижуються в своїй інтенсивності, наші емоції стають більш усвідомленими, більш ясними, прозорими, і вони втрачають ту напругу, яку вони створюють як в психічному, так і в тілесному просторі. Невисказане почуття провини призводить до самопокарання. Таким чином, коли чоловік вам купує речі, він карає себе і нібито вимолює у вас це вибачення в такий нещирий спосіб. Якщо жінка погоджується на такий спосіб і бере подарунками, це може тривати роками. І чоловік ніколи не навчиться говорити «вибач мене». Я скажу, що культура вибачення у нас взагалі дуже кульгає, тому що ми не вміємо вибачатися правильно, щиро, чесно, і більшість людей вибачаються формально. Так, аби знизити напругу конфлікту, люди кажуть: вибач мене за все, не уточнюючи, не конкретизуючи, за що саме вони просять вибачення. І коли так формально просять вибачення, вибачити дуже важко. І іноді люди кажуть, якщо я тебе образив, то вибач мене. В цьому варіанті прохання вибачити є сумнів, якщо я тебе образив. Він сумнівається, що образив. А значить, він не відчуває щиро того розкаяння, яке люди відчувають, коли щиро просять вибачення. Тобто він ставить під сумнів, що він образив.
І це також не є вибаченням. Прийняти такий формат вибачення дуже важко, бо це формально насправді. Або кажуть, вибач мене, але ж ти, ну це зовсім не вибачення, це звинувачення. І це є виправдовування себе. Або люди кажуть, ну ситуація така була, ну я ж не знав, ну я ж не спеціально. Це все після вибачення, коли йде ще якийсь текст про виправдовування, про зміщення тої відповідальності або на ситуацію, або на вас, або на когось третього. Це все також нездатність людини взяти відповідальність. Але чоловіки, в яких є гроші, знайшли зовсім інший спосіб, а вони грошима купують це вибачення, не визнаючи насправді, що вам була спричинений біль, шкода. Вони уникають вербалізувати, сказати: так, я знаю, я визнаю, що я нашкодив тобі, я визнаю. Я досліджувала цей феномен і в своїх власних особистих стосунках, як чоловіки просять вибачення. От ще один такий цікавий варіант, який я почула. Вибач, що я сказав тобі це. Не конкретно, да? От, якби тут в такій формі вибачення знижується градус провини, що я сказав тобі це. Ну і все, ну, якби, а то вже, що ти відреагувала так, да, то вже якби твоє якесь божевілля або хвороба <laughs> твоєї психіки. Тобто не називається конкретно вибач за те, що я порушив твої кордони. Вибач за те, що я там принизив тебе. Вибач, що я знецінив тебе. Вибач, що я завдав тобі болю. Оце буде конкретне і щире вибачення. А не так, що ну, вибач, що я тобі сказав це. Ну, вибач, що я так поступив. От чуєте, як знижується тут градус провини? І це дуже маніпулятивна форма прохання про вибачення, прохання вибачити. І вона, ну, не може знаходити такий відгук в серці тої людини, яку образили.
Отже, якщо ви узнаєте або себе, що ви от не можете попросити вибачення, бо вам дуже боляче, прям дуже ви не можете визнати, що ви нашкодили іншій людині, просите формально в такий спосіб, як я назвала, або у вас такий партнер, або у вас така мама, бо батьки того покоління старшого, вони зазвичай отак і просять раз на рік, на день, коли всі просять вибачення, якщо я тебе образив або образила, то вибач. Це настільки нещиро, формально, ну огидно. Мені от правда огидно такі вибачення чути. Краще взагалі не чути ніяких вибачень, ніж отаке на день вибачення. Хто його придумав взагалі? Мабуть, нарциси. <laughs> Отже, якщо ви опинилися в стосунках із такою людиною і потерпаєте емоційно від нещирості, від образи, від постійних таких замальовок покупками того, що вам був спричинений біль, вам треба навчитися доносити людині, вашому партнеру, як правильно просити вибачення. Але для того, щоб знайти оці слова правильні, я, наприклад, проходила терапію 15 років, щоб вміти, навчитися знаходити в той момент, коли треба, оці важливі слова. Для цього треба, по-перше, розуміти свої почуття, навчитися їх диференціювати, розвинути свій емоційний інтелект, щоб навчити іншу людину, якщо вона, в принципі, здатна. Бо є один момент, такий сюрпризний, про який я трошки пізніше скажу, бо не всі люди можуть цьому навчитися. Отже, якщо ви хочете більш якісно комунікувати з людиною, з якою ви опинилися в парі, можливо, вона цінна, хороша, а от в цьому моменті вона ніяк, нерухома така. І це боляче, це накопичує у вас гнів, вас це може дуже сильно дратувати, і ви можете кожен раз, коли потрапляєте в ситуацію конфлікту, вже бути готовою, наелектризованою. Ну от, він же все одно не попросить вибачення. І якщо отак у вас в житті, то ви можете звернутися по допомогу до будь-якого спеціаліста-психолога, щоб навчитися вербалізувати свої почуття, називати речі своїми іменами, давати конкретні визначення тому, що відбувається. А для цього треба розширювати свою свідомість. Так от, ви можете також отримати підтримку і від мене в цьому процесі, і разом зі мною почати розвиватися. Для цього вам треба доєднатися до мого проєкту онлайн-групова терапія, і ми з вами попрацюємо над всіми вашими психологічними складнощами.
Щоб доєднатися до онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому коментарю, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Там ми будемо обговорювати всі складні проблеми, ваші особисті, і я буду надавати вам і поради в тому числі, і буду допомагати вам підвищувати вашу свідомість, щоб ви могли впоратися з ситуацією, коли порушуються ваші кордони. Бо дуже часто так буває, коли наші кордони порушуються, ми навіть спочатку можемо і не розуміти цього, але нам стає неприємно. І ми не можемо от прямо в той момент, коли треба сказати, знайти тих слів, що треба сказати, от усвідомити, що відбувається тут і зараз, і для чого потрібна терапія, щоб у вас з'явилася ця навичка ловити того кота за хвоста прямо тут і зараз. Наприклад, я пропоную в таких випадках, коли чоловік не просить вибачення або просить його формально, перше казати, що вам неприємно, що вербально не озвучене вибачення, не було дано вам визнання того, що вам була спричинена шкода. От в таких випадках я кажу завжди, за що ти вибачаєшся? Не просто вибач, або якщо образив, а назви мені, будь ласка, за що конкретно ти вибачаєшся? Тобто я тут трошечки якби дотискаю і кажу, що я хочу мати ясність в цьому питанні, щоб я розуміла, чи щиро ти це робиш, чи це ти робиш формально, щоб тільки от запудрити мені очі. При цьому я перестала вестись на ці маніпулятивні подаруночки, які стаються саме тоді, коли причиняється якийсь біль, бо це призводить до того, що в парі в такій ситуації закріплюється паттерн. Образа – подарунки. Провина в чоловіка, значить він подарунки робить. І тоді, коли жінці щось потрібно, вона може навіть підсвідомо влаштовувати якісь, провокувати, скажімо так, на конфлікт. Знаю, бо я так робила, але я цього не розуміла, що я так робила. Я знаходилась в цьому мультфільмі, який організував мій партнер. І я вже розуміла, що ага, раз мені щось треба, то треба спровокувати конфлікт, треба зробити так, щоб він відчув провину, і потім ми йдемо в шопінг.
Але пізніше, коли я працювала в своїй терапії, я зрозуміла, що от такий паттерн в мене сформувався із-за того, що була накопичена злість. Її дуже багато було накопичено за ті всі рази, коли не визнавалися мої інтереси, мої потреби, мої почуття. Коли просто маніпулятивно на мою рану болючу клали якийсь предмет дорогий, за який заплатили багато грошей. Дорога сумочка, чобітки дорогі або шубка норкова. Звісно, іноді, коли нема виходу, коли людина зовсім не має ніякого емоційного інтелекту, то вона не здатна на те, щоб розвинути його. Ну, і чим старша людина, тим шансів менше розвинути емоційний інтелект. Бо всьому є свій час. Емоційний інтелект розвивається до 7 років. Звісно, можна його покращувати і пізніше, але є люди, ну, наприклад, з нарцисичним розладом особистості, з межовим розладом особистості також, в яких великі труднощі з тим, щоб напрацювати оцю навичку говорити про свої почуття, усвідомлювати почуття. Бо в них дуже сильні коливання емоцій, і коли вони втрачають контроль над емоціями, вони діють інстинктивно, вони не встигають взагалі усвідомлювати. Але для чого взагалі терапія? Для того, щоб ми ставали більш свідомими в моменті, не пропускали той момент, коли треба влучно і вчасно щось сказати. Влучно і вчасно усвідомити свою емоцію і вербально її виразити. Бо здорова людина – це та людина, яка може вербалізувати, тобто вербалізувати слово означає сказати словами, да? Вербалізувати своє почуття в тому місці, де воно виникло, в той час, де воно виникло, і до тої людини, кому воно адресовано. Тобто це, по суті, вміння бути тут і зараз. І дуже гарно себе розуміти. Розвинути свій емоційний інтелект до такого рівня, щоб ви могли, ну, дуже з турботою такою ставитися до ваших емоцій. Бо якщо ви їх пропускаєте або пригнічуєте, ну, ви всі знаєте, що тіло, воно накопичує ці напруження. Ну, так може бути 10-15 років, а потім бац, якийсь орган починає хворіти. Тобто всі наші емоційні напруження, невиражені, невербалізовані почуття, мають проєкцію тілесну. Ну, тобто проєктуються на який орган, який у людини найслабший. В якоїсь людини це буде нога, в якоїсь голова, в якоїсь печінка, в якоїсь ще щось. А це вже, ну, біологічно обумовлені фактори. Але от те, що я сказала вам, що сюрприз такий є. Є люди, які хворі на алекситимію. Це така, ну, як хвороба, да, яка унеможливлює вербалізацію почуттів. Тобто, от як ви людину не питаєте, що ти відчуваєш, вона не розуміє, що вона відчуває. В неї є напруження, в неї є якийсь дискомфорт, і вона може з-за цього навіть панічні атаки мати, таку незрозумілу тривогу сильну мати, ірраціональну. Але вербалізувати свої почуття вона не може. От це називається алекситимія. І дуже схильні до такої хвороби саме люди з нарцисичним розладом. І от якщо у вас нарцисичний партнер, то ви будете хоч на вухах стояти, да, але ви не примусите його говорити про свої почуття, бо він взагалі не розуміє, чого він бере вас і везе вас купувати вам щось, да, бо він не розуміє. От. Як би це дивно не звучало, доросла людина, да, не розуміє, що вона відчуває провину. Це десь на підсвідомому рівні. Ну, це такий варіант може бути, але може бути варіант, коли людина розуміє, що вона винна, не хоче визнавати, бо вона ще більше тоді провалюється в провину, і вона думає, що таким чином вона дасть вам змогу маніпулювати вами. Хоча навпаки вона дає змогу маніпулювати, коли вам купує подарунки після провини. Ну, от те, чого ми боїмось, те ми і притягуємо <laughs> зазвичай. Да, тому така людина може просто усвідомлювати, що вона винна, але якщо це межова людина або нарцисична людина, ну, це травмованим людям притаманно, така людина не виносить слово відповідальність. От для людей з межовим розладом особистості і нарцисичним розладом особистості слово відповідальність – це така, як червона ганчірка для бика. Вони не виносять цього. І коли ви кажете їм, візьми відповідальність за те, що ти зробив, визнай, що ти спричинив біль.
Я дуже вибачаюся за блимання світла, в нас погасло воно, ну такі реалії, в яких ми живемо зараз всі в Україні. Я думаю, що ви мені це вибачите. І продовжу свою думку. От коли людині кажеш з нарцисичним розладом особистості або з межовим, от визнай, що ти зробив зло, що ти спричинив шкоду, що ти порушив кордони. Визнай це, скажи це прямо. Візьми за це відповідальність. Ні, це просто робиться щось з людиною, вона в оборотня якогось перетворюється. От, і вона починає, як, знаєте, як вуж на пательні, отак от <laughs> крутитися, аби тільки не визнати. Бо щось таке відбувається в підсвідомому людини, що вона, ну, да, <laughs> що вона не може прямо сказати, так, я це зробив. А це буває тільки... Боже, ну... А це буває тільки тоді, коли, на жаль, дітей в дитинстві сварять і маніпулюють саме почуттям провини. От тому людина виростає такою, що вона не може це винести, бо це для неї як, ну, знаєте, воронка травми, по суті. Ну, майже все сказала по цій темі, і якщо ви хочете попрацювати над собою, підвищити свою свідомість, вміти спілкуватися з людьми, дуже з різними людьми, з різними травмами, для цього треба мати теж певні навички. І я вам надам всю інформацію, все, що я знаю, ви отримаєте від мене на моєму онлайн-проєкті «Онлайн-терапевтична група». Приходьте, повчимося разом. Зробимо перший крок в наш розвиток і розширення нашої свідомості, а як наслідок покращення якості життя. Для того, щоб потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал у відео, під відео в описі. А в самому телеграм-каналі пройтися по закріпленому коментарю. Там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Ну, а якщо ви не підписалися на мій YouTube канал, то я нагадую, підпишіться, це дуже корисно. Ну і пишіть коментарі, які більше ніж 7 слів, бо YouTube саме такі рахує за коментарі. Це дуже мені приємно, будь-яка ваша активність цінна, в тому числі коментарі і ваші вподобайки, якщо ви вважаєте, що це відео було вам корисним.